Вона здоровенна настільки, що капець, пол легкової машини. Це тут є бджоли? В цьому квадратному є. Гудуть щось там. А там така щілина, що ніякий сюди не сяде. Нікого тут немає. Такий вже покоцаний дятлом. Чересчур. Але гарний, блін. І тут летять через верх. Стара, бо вона ото таким обв'язана. Ну я ще таких не бачив ніде, щоб так було обв'язано. Це їй по-любому вже більш за сто років.
А пчоли то нема.
Дубова чи соснова?
Пчоли то нема.
Вон, вон така обв'язка там, бачиш, яка?
Основа.
Типа як колесо колись. Колки забиті і така полуцим. Льоток тут інтересний. Ну вона здоровенна настільки, що капець, пол легкової машини. А де вони тут візьмуться, ті бджоли, якось мурашник збоку? Знизу. Це просто капець, це, блін. Я ще таких колод не бачив. Ну оце видно, що старюща колода. І
То, то з воза та херня, чи з чого воно це.
мені щось здається, хазяїна немає. Я колись як ото пару років її бачили, оце отак. Так вона. Так вона і є. Звісно, сосни тут. Бог його знає, з чого вони тут носять. Ось таке дерево. Вже одна розвалилась, упала колода. Тоже високо, капець, блін. Не видно бджол. Бджоли немає. Ось одна розвалина впала. Давно вже тут. Тут по-любому давно вже одна он згнила, впала. Але де вона? На землі нема. Повигрібав, щоб не згоріла. Там то дятел видовбав дирку, що вона вигризла.
Нема.
Ні там, ні там, ні в ловушці немає, ні в колоді. Бач, як вони широко мажуть.
Трохи попереламувало. Ось одна впала. Одна ще на дереві. Теж летять. А там що? А, там.
Є чорний там.
Там теж ловушка.
Ну там рано тут.
Якийсь рамковий. Зараз будемо їхати. Я ще цього зніму. А і тут літають якесь під українську. Така місцинка, звісно, козирна. Да, дай хватить. Щось хмарить уже. Немає тут нікого. Ні одної бджоли нема. Я до того дальнього сразу пойду. Бачиш, і тут ота коробка зверху, чи ловушка, чи що воно таке. Це типа для чого воно? А о, це два глушителя. Це ж ми колись сюди заїжджали. Тут аж їх багато було.
Ну воно вони тут все.
Тут два глушителя не з восхода, наверное. Чи з чого вони? Забито. Проволокою прив'язаний. Великий конструктор. Ось о, два глушителя. На фоні неба хреново видно. Зараз я ще до того схожу. Ось теж пообгрібав, щоб не згоріло. Ось ще яка сосна товстенна. Бачиш, верес теж тільки пилить і все. Тут і не було.
А це якесь квадратне ноу-хау. Це ми вже такі бачили, а он ще далі є. Я ще прийду. Так. А як же ж воно інтересно відкривається? О, тут є бджоли. В цьому квадратному є. Зараз я там ще одного бачив. Я буду йти назад. Там він може не один, бо сосен багато. Ось ще одна. А, там ще два. Там навіть три вроді би. Ну тут, звісно, круте місце. Трохи трясеться, але вже нічого не зроблю, бо я втомився. Тут їх чотири. Ось раз, два, три, чотири. Зараз покажу. Тут теж глушак від мотоциклу. Хе. Ось знизу. Зверху колода. Не видно, літають, не літають на фоні неба. Щось таке поганенька погодка для відео. Пообгрібали, щоб не повигорали. Тут бачу є бджоли. Обліпили колоду. Ще одна. Ой, і тут є. Гудуть щось там. Якісь вони тут ще менші за мої. Я переживав, що в мене худі, а це взагалі.
Нормально.
Нічого, живуть. Що, немає тут?
Є.
І тут є, нічого собі.
Ось таке.
В одному тільки нема.
А далі, ну ти так, звісно, вони летять. Вже і сосна засохла. Ну їх тут багато.
Ну, це великий зараз тут.
Ну,
Де, де назад ходимо.
горільня, через що воно його повирізало, але бач, пооставляли ж, де вулики є. Але сухо, щоб так сухо було, там де вода колись була, там, там немає і каплі. А він тут на сонці париться, тут, мабуть, не буде нічого.
Нема.
Свіжий чи ні? Да, це свіжий вулик.
Тут був раніше, так, мабуть.
Ну це свіжий, обновлений. А там така щілина, що ніякий сюди не сяде.
Ну, їхав до.
На фоні неба не видно. Бачиш, вони з вуликами пооставляли дерева. Там рамкові. А це горільняк був? Да, вроді чорний. Бляха, як вони їх високо повитягували. Шиферина розбилася десь, здуло. Вон які два вулика, йо-моє. Щас я цього сніму, потім до тих під'їду. Ось шиферина впала, розбилася, він не накритий. Гарний, блін. І тут летять через верх. Як він туди видирається. І воно ще два штучки. Щас я до них під'їду. Віресок. Щас побачимо. Ну, не така вона вже й велика. Вона просто коротка. Товстенька і коротка. Там от лежачок, щас цю покажу. Ніхто тут не літає. Нікого тут немає. <clears throat> А тут що? Щас буде видно. О, тут бджоли є. В лежачку.
Такий вже покоцаний дятлом. Чересчур. Ну, як можу зняти.